Так, це так зараз виглядає мій гараж. Переділав кришу. Покупляв фонарі. Ось такий безлад зараз робиться. Зараз буду трохи прибирати. Буржуєчка гріє, отоплення. Ну, якби і щелі є, багато щелей. Зараз цей безлад будемо прибирати. Купив сьогодні сварочку. Називається Tesla. Полуавтомат. Взяв до сварки е, флюсову проволоку, Е, для якої не потрібно балон. Будемо тренуватися, пробувати, що воно буде получатися. Це все в процесі зараз. Пленочка підшивається. Потім будемо підшивати е, ось такою U S B-шечкою. Це у нас, по-моєму, четверка чи п'ятерка. Буде зашиватися повністю криша, будуть зашиватися бока. Бока будуть е, зашиватися також ось таким пінопластом. Ну, це він у мене вже давно, вже трохи дряхлий. От. Це все буде виноситись, заноситись і все буде облагоражуватися. Печечка це такий как би пробний варіант поки що. Е, Потім, думаю, поставити ще один радіатор і провести туди дальше, дальше, дальше. Короче, працюємо.